Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Все почалося не на Чонгарі, а у Керченській протоці дві тисячі вісімнадцятого року, коли росіяни вперше неприховано відкрили вогонь у бік українських військових, захопили українські кораблі та полонених, пише десантник Валерій Прозапас. Як на цей напад та введений за ним в десяти областях воєнний стан переважно відреагували українські політики та суспільство. Правильно звинуватили своє ж військово-політичне керівництво, буквально прокляли його за спробу узурпації та ухахатувалися премудрим, а то Путін нападьота. Між тим, якщо накласти ці області за введеним воєнним станом на карту нападу лютого дві тисячі двадцять другого року, можна побачити багато цікавого та зайвий раз переконатися, хто вмів мислити стратегічно, щоби не проїбать, а хто потім таки проїбалі. А ще окремо треба згадати, як підло використали полонених моряків у брудних політичних іграх з дискредитації української влади, як під знамените «Верните пацанов» всі забули, хто саме їх захопив полон. І за всім цим уважно спостерігав Путін, що закінчилося для нас Чонгаром. Так от сьогодні так само підло використовують полонених азовців, розміщуючи банер з ними чомусь на ка ем де а, бо тим, кому раніше треба було розбиратися з Порошенком, тепер кортить розібратися з Кличком. І до одного місця їм та війна, та долі людей. Не награлися досі парні у всемогутність маніпуляції. Думаю, що за цим так само уважно не спостерігає Путін. Ну, то побачить, що буде далі. Вікторія Максименко також щодо цього пише наступне. Вони взяли дружин та матерів полонених азовців та захисників Маріуполя та зібрали їх під ка ем де а, а ті пішли зніматися під ка ем де а, не під ОПУ, не під Раду, під ка ем де а. Кличко звільни азовців, який цинізм, господи. У той же час Кличко пішов проти системи. Депутатів О Пе Зе Же в Київраді позбавили права голосувати і вилучили їх з зали. Як депутатів забороненої партії, схоже рішення у Черкасах було прийнято одразу після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кличко зміг, Дірмаковський з-під Банкової Верховній Раді ніколи такого не зробить. Це ж не таролога пройди світа нагороджувати. Та й ОПЗЖшники голосують так, як хочуть на Банковій. Навіщо блазенням припиняти їх діяльність, як пропихати закони, щоб удобно було красти без забільшості, резюмує Бібрецький. Кличко заважає владі, їй потрібен повний контроль над Києвом, а з Кличком це неможливо, та й київляни не дадуть. Експерти кажуть, що зараз у протистоянні між Банковою та мером Києва ключову роль відіграють емоції від війни, особливо після страшної трагедії, яка сталася через обстріл міста ворогом біля поліклініки у Деснянському районі. Політолог Володимир Фесенко розповідає, що підґрунтя для цього конфлікту назрівало давно. Протистояння між мером Кличком та офісом президента розпочалося ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Після цього сторони начебто знайшли спільну мову, але, як подейкують різні обізнані джерела, Кличко порушив якісь обіцянки, які давав на Банковій до місцевих виборів, а після їх закінчення пішов на співпрацю з Порошенком у Київраді. Це і відновило протистояння між сторонами. Як на мене, це не був значний конфлікт. Лише протистояння, яке то виникало, то про нього забували на певний час. В умовах війни все це нібито відійшло на другий план, а зараз з'явилася дуже гостра та об'єктивна причина. Абсолютно ненормальна ситуація з бомбосховищами у Києві, розповідає сайту Т С Ен крапка ю а політолог Володимир Фесенко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.